Вітаю, друзі, на нашому каналі на Тернопільщині. Зараз ми знаходимося на ділянці з кавуном і динею практично всіх гібридів, які у нас на випробуванні. Тут біля 15 гібридів кавунів і 7 видів динь, гібридів і 3 сорта. Ось кавун набрав досить потужну вегетативну масу, але жіночі квітки щойно на деяких почали появлятися і тільки деякі щойно почали в'язати. Але ось один гібрид з найменшою листковою масою вже зав'язав плоди. І чого вони цікаві нам? Тому що кущі однакові, з однаковим листочком. Не то, що десь щось замішали, запутали, а кавуни різні. В більшості кавунів ось такий красивий вигляд, плодовості, світлі з темною полоскою. Ось вже такого розміру. А ось один кущик зовсім інший. Круглий, світлий, з дуже цікавим окрасом. Не знаю, чи це особливість даного гібриду викидати деякі кавуни такі, чи можливо якийсь інший фактор. Будемо слідкували. Дуже цікаво, який в нього буде всередині колір і смак. Пізніше глянемо, що саме це за гібрид. Ось ще один гібридів, який вже зав'язав перші плодики. Такі класні, темні теж довгі. Так що чекаємо наших наступних відео. Покажемо і наші дині, які на даний момент теж мають потужну вегетативну масу. Але квітки, що воно тільки чоловічі. Хоч висаджений був він вже досить давно. Жіночих квітків наразі немає. Так що всім хороших врожаїв, не забуваємо підписуватися, кого цікавлять кавуни, ставимо лайки і чекаємо наших наступних відео. Всім гарних врожаїв!